Доброго ранку, друзі! Як і обіцяли, сьогодні у курасанах мексиканська тема. А чому? Тому що сьогодні у Мексиці День Незалежності. Саша, приєднуйся, будь ласка. До нас приєднаються зараз також наші дівчата. От я бачу, вже готова зіграти роль у мексиканському серіалі Ліна. Ліна, що це буде за роль?
Це буде роль Рози Гарсія.
Дика Роза.
Buenos días, Роза. То тільки поки ми почнемо, Поки ми почнемо говорити та розповідати наш чудовий серіал, мені здається, що все ж таки буде непогано дізнатися, а що ми будемо готувати.
Buenos días.
Тому що не дарма ж ми вирішили готувати сьогодні буріто.
Ну, тим більше, що готуватимемо ми з тобою. Тому нам треба знати, що нам готувати.
А що ви будете готувати?
Привіт. О, Бог ти мій, який в тебе сьогодні мексиканський вигляд, а?
Це потім
Ні, не
Ну?
В вишиванці в мексиканському серіалі.
Саша, ну що тебе аж слів забракло чи що?
Друзі, що ми готуємо? Ми сьогодні готуємо мексиканську страву. Це буде бурітос. Буріто з куркою і перцем.
Та що ти?
Так, значить, дивіться, що туди входить. Просто, щоб ми потім до цього не поверталися, я скажу краще зразу. Це буде 5 листків лавашу, це буде куряче філе, перець, цибуля, сир, томатний гострий соус і, ну, зелені у нас нема, ми не будемо туди додавати.
А там можна вже фантазувати, ну що?
Так, друзі, ми готуватимемо бурітос і паралельно із цією всією історією ми сьогодні розіграємо суперсеріал всіх часів і народів «Дика Роза». У ролі Дикої Рози. Давайте я озвучу ролі, щоб...
Так, будь ласка.
Та, Роза Гарсія — це буде Ліна. Значить, Роза — це незаконно народжена донька Полет Монтеро де Мендисабель, народжена від водія Педро Луїса Гарсія. Не знає, хто її батьки, але дізнається під час нашого серіалу. Наташа, а є Наташа? Наташа, доброго ранку, киця.
Ранку.
Ти знаєш, хто ти сьогодні?
Знаю.
Я тобі зараз розкажу, якщо ти не знаєш. А якщо ти знаєш, то послухай ще раз, щоб ти це запам'ятала. Наташа — це мати Рози, Полет Монтеро де Мендесабель. А ти бачила цей серіал взагалі «Дика Роза»?
Трошечки, зовсім трошечки, майже
Ця мати постійно жила в фавелах, там, знаєш, було не дуже і комфортно.
Фавели? Так, так.
Ну, трущоби, я тільки не знаю, що.
Ну, то ну, Знаєш, то фавели то в цьому, то в Бразилії.
Ні-ні, Ти знаєш, я думав про це насправді. Думаю, що воно схоже, тому що трущоби — це якесь російське слово.
Ти про фавели думав?
Ну да.
Давай тобі додам.
Віталику, Віталику, ти просто не позбудешся відповідальності.
Все-таки пропонуєш.
Ні-ні, зараз я все приготую.
В тебе також є роль сьогодні. Ти у нас будеш лікар Херман Лапріда, і ти також будеш закоханий у Розу.
Ти Херман, розумієш, це найстрашніше.
Роза, Роза, відійди, будь ласка, не заважай.
Ріжу помідори.
Значить, Юля, ти будеш Дульсіна Лінарес, деспотична сестра Рікардо Лінареса, що заважає шлюбу Рози з Рікардо. А хто ж Рікардо, виникає питання. А Рікардо, друзі, це не я, тому що Рікардо — це Сашко. Рікардо Лінарес. Він кохав Розу, та коли дізнався, що до неї залицяється лікар Херман Лапріда, Оце вже я.
Це ти, падлюка.
З відчаю одружився на подрузі сестри Рікардо Леонеле Вільярреаль. Але тут цікавлять лише гроші і багатство. Друзі, ми йдемо готувати, а ви розігруйте, будь ласка, розігруйте серіал.
Отже, Сцена перша.
Як він починається? Так.
Зустріч Рози Гарсії з матір'ю, яка шукала її 18 років.
Ти зараз наступиш на мене, на матір, розумієш? Отже, я Полет Монтеро Мендесабаль, серйозна сеньора. Аліна, оце миле дитя, як щойно виявилася моя донька. О, мати!
Не падай на коліна.
Лін, стоп, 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 кадр. В нас не індійський серіал, у нас мексиканський серіал.
Давай ще раз.
Ще раз.
Я ж спішу до неї, знаєш?
Доня, я шукала тебе 18 років.
Мати, невже це ти? Невже ти дружина мексиканського мільярдера Роке?
От що тобі треба, мої гроші. Так, я тобі куплю сьогодні лабутени і найкрасивіше вбрання. Ти будеш найкрутішою дівчиною в Мехіко.
Я тепер багата, як добре, що я тебе знайшла. Яка я щаслива. Я багата, люди.
І Наташа знайомить з лікарем. Давай, кажи.
Так, але щоб... Ти знаєш, я втратила тебе тоді, коли мій батько вбив твого батька, нашого водія і мого коханця.
Ні, почекай, але перед тим я хочу тебе.
О, Боже! Знаєш, зараз, але знаєш, я хочу розказати її історію, як вона з'явилася на світ, розумієш?
Як, о Боже, Саша буде по-мексиканськи?
Так.
Вона з'явилася, і тепер я буду думати про її життя. Я хочу познайомити тебе з лікарем. Боже, мій лікар, як тебе звати?
Так, ми, здається, перейшли на другу сторінку.
Германом Лапрідою.
Добрий день, Розо.
Мамо, але ж я вагітна. Вагітна я.
Ти вагітна?
Да.
Від кого?
Наташ, не відволікайся. Просто читай текст спокійно.
Вагітна я вагітна. Невже Германа?
Мама, мама, читай ти.
Так. А чому ні? 5 хвилин — це теж термін.
Вас нічого страшного, якщо лікар буде з айпадом.
Ти що? Це інноваційний лікар 21 століття.
Хвилиночку, тут мої слова мають бути. Будь ласка.
Давай, давай!
Давай.
Юля!
Нарешті я позбудусь від тебе, дикунко.
Слухай, а можна запитання, Юль?
Так.
А кого ти позбудешся?
Яка я Юля? Яка я Юля? Читай он по сценарію. Хто я така? Я Дульсіна Лінарес. Я
Дульсіно, кого ж ти позбудешся, дорогенька?
Роза. Скільки можна?
Сестричко ти моя люба.
Всі в неї закохані, а я тут що сижу просто так, тільки маю перець нарізати.
Знаєш,
Що там каже?
Я, до речі, теж помідор ріжу.
Що там каже цей нахаба Рікардо?
ти знаєш, і тепер моя черга. Моя черга. Оскільки ти закохана в якогось Лікарі.
Хермана.
Хто він? Хто він? Ти бачиш?
Я від нього навіть вагітна.
Ця людина нап'яла зелене сомбреро. Це не модно в цьому сезоні, щонайменше. І ти за нього.
Але Зате в нього на футболці он олень.
Як ти можеш? Мєрда, це неможливо.
О, перке!
Я одружуся на комусь іншому, мабуть, а не на тобі. І піду далі робити.
Ні, давайте так. Стоп-кадр і реклама. Давайте робимо стоп-кадр якийсь. Стоп-кадр.
Господи, хто спонсор цього серіалу?
Рікардо, не покидай мене.
Так, і зараз ми будемо готувати. Поки ми готуємо, ми обговоримо наступну сцену.
Слухай, ні, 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 я знайшла, хто буде, скажіть, хто буде спонсором нашого сьогоднішнього ранку. Це будуть
Психіатрична лікарня.
Ні, це буде Бондюель. У нас просто майже всі, скажіть, овочі, які входять до їхнього списку.
Друзі, під час.
І що, все?
Друзі, поки в серіалі реклама, маємо дізнатися, як ми цю сцену закінчимо. Чим закінчиться цей серіал? Ця сцена, давайте обговоримо зараз.
Ну, Давайте буде вінчання.
Щоб ми зіграли.
Вінчання у Рози з Рікардо.
Я знаю. Слухайте уважно. Все відбудеться так. Розі нарешті куплять першу пару взуття в її житті.
Давай сюди це.
Це буде добре.
Мені вже купили.
І одяг нормально. Та зачекай. Дивлячись на твій наряд сьогодні, поки можна зрозуміти, що ще нічого ніхто не купував.
Я ж боса була, точно, точно.
Так, потім Саша стане вдівцем. Вдівцем, тому що його дружина на 50-й серії, щоб ви розуміли, зіб'є потяг.
Слухай, а можна сказати?
Той, мабуть, Хундай зіб'є, так?
Вибач, будь ласка, ні, Хундай точно, Хундай її точно якраз і не зіб'є, враховуючи, як добре він їздить.
Хундай не зіб'є. Не доїде, не доїде.
Так, у мене просто питання, а ти пам'ятаєш хоча б ім'я моєї дружини, сестричко?
Вільяреаль, так?
Вільяреаль, молодець.
О, Вільяреаль.
Друзі, закінчується реклама, все. Заставка пішла музична.
Porque por no
Віталій, ти мені хто по фільму? Брат чи ні?
Слухай.
Ти мені не брат?
Закінчується. Тихо, тихо, зараз почнемо серіал знову.
Якась довга реклама в тебе, Віталій.
Все.
Нарешті ми її здихаємося, а я піду і одружуся на комусь іншому. Як ти сказала, Вільяреаль, піду на неї одружуся. Нехай у 50-й серії зіб'є тепловоз, чи що там її зіб'є, чи Хундай.
Саша, от знаєш, а видно, що тобі от доброта, вона, знаєш, така глобальна, глобальна, знаєш, от пацифістом тебе можна спокійно назвати.
Ти знаєш, я повністю з тобою погоджуюся, тому я буду просто терти сир, аби, ну, не сталася війна чи там щось.
Дивися, дивися, руки не зітри.
Спокійно, я лікар.
Я хочу вам подарувати будинок.
Ти мала сказати, у нас дурдом.
А я маю вам будинок подарувати.
Давай, даруй будинок лікарю, а там буде лікарська кімната, операційна буде.
Да. Тут пише, знаєте, що? Каже, а нам нема де жити.
На липках, на липках Наталку даруй.
Я подарую вам будинок за 1 мільйон песо, розумієш? Ти вдумайся, скільки я грошей на тебе
На мексиканських липках.
Класнюч.
витрачу.
Скільки це у гривнях буде? 4 гривні? 1 мільйон песо.
Я ще не порахувала, чесно, я не знаю.
Ми поміняємо помідорчик і заселимо з одним помідорчиком.
Потрібно буде збирати.
Ви маєте мені не рахувати гроші, маєте казати: дякую тобі, кланятися.
Дякую, мамо!
Та ти вагітна, ти не кланяйся, ти що?
Так, чуть-чуть.
Тобі ж треба. Ну що ж ти робиш, ти ж вагітна.
Дякую.
Херман, у мене страшна новина.
Все, тоді ми одружуємося і закінчимо цю серію. Ми одружуємося.
А де весілля?
Ура!
Давайте весілля.
А горько.
Ура! У мене буде весілля і пофіг з ким! Музику в студію! У! І зараз має бути музика.
Ліночко, іди, будь ласка, поки ми готуємо до музикантів, хай вони нам щось заграють.
Роза, Роза, ти була в мексиканській версії, ти була скромнішою.
Все, давай сюди. Це все.
Я походочкою. Так, ви вже граєте?
Боже мій, це.
Так, Пікап, ще раз нагадую, що у нас гурт український рок-гурт Пікап, який нас зараз зіграє яку композицію, ще раз представте її.
Ще раз чи один раз?
Нову, нову, другий раз.
<laughs> Да, пісня має назву «Бачити».
Бачите, бачите нас всіх? Що вона уособлює, ця пісня?
Ну, це треба слухати слова пісні, а потім, можливо, якщо будуть питання, я скажу, про що це.
Давайте, ми тоді welcome вам говоримо і будемо раді послухати вас.
Окей. Більше ніж на 3 кілометри розповсюдилась воля моя. Я ціную всі приємні моменти, весь негатив відкидаю я. Незаплановані дії та вчинки, все, що цікавить, турбує мене. Я покладу до чарівної скриньки, змішаю і вийде життя моє. Я буду завжди бачити те, що не можна почути. Ти подих життя, сонце моє. Я бачу, я чую знов. Я бачу, я чую знов.
Ми є сильніше, коли не окремо, у єдності разом, коли ми йдемо, неодноразово і волелюбно. Всіх ворогів переможемо. Для кожного з нас це сонце світить, і серце, як полум'я, гріє воно. І хто має очі, нехай це помітить. Мені не байдуже, мені не все одно. Я буду завжди бачити те, що не можна почути. Ти подих життя, сонце моє. Я бачу, я чую, я буду завжди бачити те, що не можна почути. Ти подих життя, сонце моє. Я бачу, я чую знов. Я бачу, я чую знов. Я бачу, я чую знов.
У Ранкових курасанах. А я нагадую, що ми розіграємо сьогодні альбом гурту Пікап. Називається він «Реальність». Його отримає той, хто дасть першим правильну відповідь на питання, скільки пісень в альбомі гурту Пікап. Питання поставили на Фейсбуці, його вже бачили, у нас є статистика просто. Його вже бачили 118 людей, але ніхто з них не дав правильної відповіді. Друзі, може, якусь підказку дамо? Скажемо, давайте від скількох до скількох пісень. Ну, скільки, не знаю, від 2 до 10 чи як?
Від скількох? Давайте підсказку дамо.
А, давайте. Від 4 до 20.
Ось така підказка.
Нормально так написали, молодці.
Друзі, я зараз покажу, у нас навіть є цей альбом гурту «Пікап». Називається він «Реальність». Ось він. Так виглядає, і його отримає той, хто першим дасть правильну відповідь на питання, яке ми зазначили у Фейсбуці. У Фейсбуці ми називаємося «Ранкові курасани».
Віталій, зніми сомбреро.
Друзі, а на кухні у нас сьогодні мексиканська тема. Ми готуємо буріто з куркою і перцем, і навіть майже це зробили. Скажу чесно, що це не так просто, як я думав.
Ну, можна сказати, так. Молодець на стіл, молодець, нічого. Реквізит, ну, і купимо сьогодні, завтра. Новий стіл, не страшно.
А ми на руці також не одні.
О, ну, звісно.
А що ми зробили це?
Ви знаєте, ми зробили це. Ну, щоб ніхто там не думав, що бурітос це щось таке, ну, незвичне, дуже незвичне. Ні, це всього лише підсмажена курочка, це всього лише помідорчики, це всього лише перчик, все це здобрено сиром.
Так.
Так, а ще у нас ще там були підсмажені грибочки.
Слушай,
Все це в лавашик завертаємо, ну те ж саме, що і шаурма, так.
шаурма, ось я це все, власне, і хотів сказати.
Ну так, ти розумієш, я готувала до слова шаурма ось цими словами, розумієш?
Тебе вийшло. Знаєш, я просто хочу сказати, що ми не дарма сьогодні готуємо шаурму по-мексиканськи.
Порке, Рікардо.
Так, мабуть, глядачі вже не першу секунду і хвилину задаються питанням, а чому, власне, це все відбувається в нас на кухні? Ми просто вирішили відсвяткувати День Незалежності Мексики.
А чому? Та таким нехитрим способом, поки в них бушує ураган Інгрід, ми тут якимось чином підтримуємо просто Мексику.
Ага.
А хто знає, як цим користуватися мексиканським? Як це? Що треба робити?
Віталій, отак його точно не потрібно.
Ні, це отак якось
Ну як?
Ну, воно якось не дуже мексиканське, якщо чесно.
Можна?
отак якось.
Отак?
Можна?
Ліно, ми знаємо, знайшли, куди тебе відправити.
Ліночка, Ліночка, обережно, обережно. Крихкий матеріал, так.
Слухайте, ви знаєте, ось для мене Мексика все ж таки не просто та країна.
Та що ти?
Ну, ось я точно пам'ятаю, що з Мексикою в мене почалися стосунки ще у школі.
З Мексикою стосунки.
Угу.
О, а це були ще ті гарячі стосунки.
Ти знаєш, у нас в школі проводили конкурс «Міс Географія».
Все, а тепер я уважно слухаю.
Саша, яким боком ти був до міс географії?
З тих пір я вже ж поїхав в Таїланд і дещо змінив в своєму житті.
Віталій, стань, стань, стань. А воно після Бангкоку, знаєш, завжди так буває.
Але знаєш, ось історія була така, що брала участь моя подруга, добра однокласниця, і я не міг їй не допомогти. Вона вирішила брати участь за Мексику і розповісти про чудові мексиканські краєвиди і чудову країну. І я грав роль посла Мексики. І хоча вчився в німецькій школі, був змушений говорити по-іспанськи. І я тупо сидів і вчив текст.
Не відходь, не відходь, зараз ти головний
Вибач.
А ти його
в кадрі, розумієш?
А да, серйозно?
пам'ятаєш зараз?
Так.
Я головний в кадрі.
Ліночка, тихо, тихо говорить, хто міністр.
Ти пам'ятаєш?
Міністр. Ні, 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 як хто ти був?
Так ось, на цьому конкурсі «Міс Географія», про який я вже казав, але хтось чомусь не почув.
А тут дуже, дуже близько, отак. Можеш мені в вушко сказати?
Ось. Так ось, я грав роль посла Мексики, який говорив іспанською, не знаючи жодного слова іспанською, а вона просто стояла і перекладала. Я думаю,
А ти пам'ятаєш цей текст?
ти знаєш, ось я іноді прокидаюся ось від кошмару і...
Що там? Що? Саша, Саша, ну ти його повторюєш, тому що.
Buenos días, señoras
Так.
А я буду перекладати.
і...
Давай, ти кажи, я буду перекладати.
Такий, знаєш, ранок, ти прокидаєшся весь такий...
То була точно не ніч?
Добре, це піймала.
Ти не був сомбреро?
Ну кажи, я ж
Buenos días, señoras y señoritas. Permíteme de presentarle un poco nuestro hermoso país.
Так, чекай, чекай, перекладач.
Доброго ранку, дорогі друзі, дами,
Пані і
пані та панове.
Отак Азарову
О 8:10 у нас буде прес-огляд від Олександра Голубова.
Вже тоді я знав, що треба анонсувати свої рубрики завчасно.
Молодець, молодець, розумієш.
В тебе одні таланти, історик, ще й географію, ще й ведучий новин, журналіст, слухай, стільки всього.
Телебачення вчить. Стоп, стоп, стоп. Історик?
Історик?
Так.
Ану, ану, я щось пропустив в своїй біографії.
Ти закінчив історичний, ні, факультет? Те саме, що ти коли анонсував.
Які роботи в мене історії? Мені дуже цікаво, чесно.
Ліна, історик то вже з твоєї історії. Не треба плутати, будь ласка.
Друзі, і перед цим, як ми засунемо у пічку наступну порцію буріто, поставимо так.
Поставимо до пічки.
Інсталюємо.
Музиканти теж підготували для нас сюрприз. Мексиканська тема від гурту Пікап.
Роза.
Буріто з куркою і перцем. Реклама далі.
Встигли.